На празник Маковея у Галичі відбулася традиційна Галицька духовна академія, присвячена відзначенню у районі 1025-ліття хрещення Київської Русі. Захід розпочався відкриттям фотовиставки «Галицькі храми». Згодом на площі відбулася святкова літургія.
У рамках проведення Галицької духовної академії у Народному домі міста Галича було відкрито особливу виставку світлин храмів з усіх сіл та містечок Галицького району. Більше того, вдалося віднайти фото святинь, які у роки лихоліття було втрачено. Декан Галицького деканату отець Василь Завірач вважає, що храми є нашим найбільшим спадком від предків.
Це надзвичайно є приємно, радісно, що народ наш тримається віри предків. Але найголовніше, я би хотів що сказати, щоб наші люди зуміли зберегти оті наші традиції, наш обряд. Бо це вже остання спадщина, яку ми маємо від наших предків. Багато вже чого втратили, багато чого загубилося. Але традиції наші, якщо ми їх загубимо, тоді ми загубимося як і народ, як український.
Галицька майстерність перевершила усі сподівання. Для цієї виставки директор будинку культури села Вікторів Ольга Шевуцька створила макет храму та дзвіниці із 6 тисяч своєрідно складених клаптиків паперу. Глядачі висловлювали свій захват від побаченого.
Це праця вкладена від душі і з любов'ю, і в віру у Господа Бога. Отака церква зроблена. Взагалі дуже. У нас церкви, ну, най Бог нам допомагає повірити і молоді нашій, щоб наша молодь підіймалася духом, бо ми старші то таке, але молодь, щоб підіймалася духом. Розумієте, на це подивитися, це те враження, ну, та душа хоче плакати. Дуже краса.
Голова міста Галича Орест Трачик вважає, що потрібно дбати про існуючі храми та не забувати про ті, які забрала історія.
Але не треба забувати про те, що, значить, такі храми були, і які були розвалені. У нас в Галичі теж була церква Святого Миколая, значить, де зараз вулиця Святого Миколая, там ми поставили капличку як знак про те, що там колись був цей храм. І дуже прикро, що його на сьогоднішній день немає, тому що він був дерев'яний, він був дійсно як історія, як історична пам'ятка. І є лише світлина, на якій цей храм показаний. Тому я дякую взагалі всім людям, які причетні до побудови храмів, для того, щоб, значить, продовжувати традиції нашого українського народу.
За роки незалежності в Галицькому районі було збудовано 31 храм. Як розповів голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин, будівництво на цьому не зупинилося. Громади кількох сіл сьогодні зводять нові церкви.
І на сьогоднішній день також у нашому районі будуються два храми, це в селі Демешківці і в селі Жилибори. Хочу відмітити, що і в селі Бишів три храми. Будівництво йде дуже великими темпами. Це свідчить про те, що наші люди думають не тільки про сьогодення, а не забувають своє минуле і думають про майбутнє.
Особливо наше спільне завдання і влади, і громадськості, і громадських організацій, інститутів громадянського суспільства, які ми зараз залучаємо до роботи, спільно працювати, щоб молодь розуміла, для чого це все робиться, щоб молодь відвідувала храми, щоб молодь була дійсними патріотами, українцями, такими, які хочуть бачити їхні батьки і наша держава.
Храми – це велике наше надбання. Сьогодні важливо, щоб вони не були порожніми. На цьому у своєму виступі наголосив голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький.
Дивлячись сьогодні на наші храми, на ті, що збудовані, на ті, що будуються, на ті, що ще будуть будуватися, але тільки, щоб вони не були порожніми. Бо тепер я буваю у різних церквах, на службах, і ви знаєте, дуже гірко, коли велика нова церква, а там 10-20 людей. І тому, шановні дорогі люди, давайте будемо ходити ми, наші діти і наші онуки. Тому якщо ми не прищепимо нашим онукам отої любові до нашого найсвятішого, не прищепить ніхто.
Далі Галицька духовна академія, незважаючи на рясний дощ, продовжилась на площі Різдва, де відбулась святкова літургія. Особливістю свята стало освячення вишиваних ікон галицьких майстринь, які у свої роботи вклали чимало терпіння, любові та щирої віри. Надія Польова, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.